Ви зараз, не володіючи повністю ситуацією, продовжуєте вводити в оману.
Я зрозуміла,
І умисно направили права до МРЕО, знаючи, що апеляція ще розглядається.
Ні, звернулася пані Вікторія і сказала, що апеляційна скарга.
На якій підставі? Моя улюблена скринька для скарг та пропозицій. Я дуже люблю давати пропозиції правоохоронним органам, щоб вони краще надавали послугу населенню за податки, які вони отримують в якості заробітної плати від громадян України. Вона вам повідомила про те, що апеляція слухається.
Ви надавали рішення?
Був дзвінок від вас прийти до Обухівського РУПу і надати.
Ні.
Як ви можете забирати права, вилучати права, коли слухається апеляційне перше і відповідно заяву про злочин на ДБР?
Ви працівник поліції. Особа самостійно є акт.
Привіт.
Здравствуйте.
Доброго дня. А що ти по права до мене? Це вам треба МРЕО спочатку приїхати забрати. Ми ж там МРЕО.
А вони сказали до вас.
А що до нас?
Ми тільки що звідти приїхали, вони сказали, що у вас вони зберігаються.
То ми ж не. Ні, ми передали їх на МРЕО. У нас немає взагалі. Я можу вам супровідну відповідь надати, що ми їх передали.
А можете надати, тому що вони нас тільки що звідти сюди направили.
Конечно. Я понял, я зараз вам супровідний найду і покажу, що ми їх туди віддали.
Да, добре.
Це один з працівників
Адмінканцелярії.
Ні.
Адмінвідділу.
А, це звичайний працівник, це не керівник.
Ні.
Угу.
Там інший начальник.
Оце моя улюблена скринька для скарг та пропозицій. Я дуже люблю давати пропозиції правоохоронним органам, щоб вони краще надавали послугу населенню за податки, які вони отримують в якості заробітної плати від громадян України. Це куди? Це нас позвали чи це вас позвали? Вас позвали. Угу. Доброго дня.
Доброго.
Доброго дня. Доброго дня. Так, з МРЕО нам тільки що сказали, що права у вас.
Я вас слухаю. Ні, дивіться.
Ми приїхали до вас разом з рішенням апеляційного суду.
Ні, дивіться, я вам скажу так, вони у них є згідно постанови, яка надійшла від Обухівського районного суду, що було перше суд апеляційний відмовив, справа повернулася, надійшла до Обухівського районного суду, районний суд направив нам постанову, ми отримали постанову по канцелярії в червні місяці, 20 червня.
Угу. А коли вам районний суд направив постанову? Коли?
Справа полягає в тому, що оця справа, вона розглядалася вже з травня в апеляційному суді.
Угу. А ні, дивіться, забрали законну силу.
Тобто рішення суду не набрало законної сили.
У вас був суд першої інстанції в Обухівському районному управлінні, а потім дану постанову направили до Київського апеляційного суду. У вас було засідання перше. Вам відмовили, правильно, в поновленні апеляції?
Ні, не дивіться, там було дві апеляційні скарги.
Дві.
З моменту подання апеляційної скарги рішення суду першої інстанції не набуває апріорі законної сили.
Звичайно.
Відтак, було подана перша апеляційна скарга в квітні, і друга була подана в травні.
Перша апеляційна скарга. Дивіться.
Ота, що в квітні, вона трохи, я так розумію, пізніше надійшла, і чи щось переплутали у канцелярії Обухівського суду.
Я вам зараз скажу. Дивіться, я зараз, ні, я зараз
В будь-якому разі, оця от апеляція, яка розглядалася, ні, це вже остаточне рішення, а там є ще авторозподіл.
31.07 вас розглядалася. Дивіться.
І є дата, коли Обухівський суд отримав апеляційну скаргу. І з того моменту рішення першої інстанції вважається таким, що не набуло законної сили.
Ні, рішення першої інстанції набирає законної сили в день його розгляду. От день розгляду апеляційної скарги у вас була відмова. Ви пропустили, подождіть, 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 подождіть. Ви, по-перше, ну, зачекайте, будь ласка, у вас були пропущені строки, що надання були пропущені.
Ви хочете сказати, що... Ви хочете Так. Строки не були пропущені. Рішення суду вже є, тому яке написало, що строки не пропущені.
Ну. Ні, перше суд апеляційної, у вас були пропущені строки розгляду апеляційної скарги в Обухівському районному управлінні, ой, в Обухівському, Таня, Тетяна, капітан поліції, інспектор сектору адміністративної практики.
Дивіться. Дивіться. Як до вас Тетяна, а посада? Тетяна, прізвище?
Михайлюк
Тетяна, а по отчеству?
Олександрівна.
Тетяна Олександрівна. Дивіться. Рішення суду першої інстанції не набуває законної сили.
Ну,
Можна я закінчу?
зачекайте, я розумію, ви можете звернутися в сервісний центр, отримувати разом з постановою без жодних проблем посвідчення водія, на цьому все. Тобто немає жодних...
Скажіть, будь ласка, ні, питань немає.
Да.
Я правильно розумію, згідно вашими внутрішніми інструкціями щодо прав, рішення щодо яких не набрали законної сили, ви передаєте на МРЕО.
Воно набрало. Ні, воно набрало законної сили, не треба мені розповідати, тому що ви подали апеляційну скаргу після набрання судом, і у вас було поновлення строків, правильно?
Тетяна Олександрівна. Тетяна Олександрівна.
Перша, ні, зачекайте, послухайте мене. У вас була перша апеляційна скарга щодо поновлення.
Ні, ні, ні.
Так, ну так, давайте відкриємо.
Ви можете прочитати рішення суду і зрозуміти, що...
Поновлення строків. Я можу зараз відкрити.
Ну так відкрийте і прочитайте.
Ні, я зараз можу відкрити судове.
Ви знаєте, дуже погано, коли працівники поліції, не знаючи мотивувальної частини, вступають в дискус.
Та я все знаю, вибачте. Ви Ви поновляли строки оскарження апеляції.
Ні, ні,
Так,
Секретар.
ні.
так, це було поновлення строків. Ну, що ж мені розповідає, ви пропустили строки щодо подання.
Скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що в той момент, коли апеляційна інстанція розглядала справу і рішення не набуло законної сили, ви відправили права в МРЕО, а не мали права?
Ні, не... Ні, вивчайте законодавство.
Так, тому я запитую вас, в якій частині?
Ні, по-перше, ми отримали. Дивіться, суд був в Обухівському районному суді. Строки оскарження апеляційної скарги вами були пропущені.
Ні.
Так, апеляція була з приводу поновлення строків, ви подавали.
Ні.
Так. Ну так, так.
Подавались дві апеляційні скарги, ви це розумієте чи ви не знаєте?
Обухівський районний суд направляє рішення, постанову.
Скажіть, будь ласка, дивіться, дівчина, оце рішення вам направлялось?
Ні, я дивлюся, і що? Я бачу.
Оце рішення не направлялось.
Ні, оце ще не направлялося. Ви знову поновлювали строки.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас зараз повноваження написати рапорт про те на керівництво, я вас прошу, щоб ви зробили це, про те, що людину незаконно склали протокол і адмінматеріали і незаконно позбавили водійських прав. А працівники адмінвідділу щодо матеріалів, я не закінчила, а працівники адмінвідділу водійські права, рішення щодо якого не прийняв апеляційний суд в повному обсязі, направили до МРЕО.
А вибачте, а скажіть, ні. Ага. А тепер зачекайте, будь ласка, пані Вікторія, не ви прийшли з рішенням Обухівського районного суду до відділу поліції та самостійно надали посвідчення водія задля направлення.
Так.
Обухівського районного управління.
Слушайте, є акт
Самостійно.
Я зараз відповім.
вилучення.
Я зараз все відповім.
Зачекайте, є акт вилучення, є її підпис.
Так. Тобто я правильно розумію, ви ввели людину в оману, шахрайським шляхом виманили водійські права, я правильно розумію, в
А так. Я? Про що ви говорите? Ні, ви говорите нісенітницю.
той час, коли апеляційний суд
Ви особисто приходили?
Не
Ні,
слухав справу і
сказати.
ні.
апеляційна скарга була подана.
Зачекайте, пані Вікторія, ви самостійно приходили?
Ви, по-перше, не кричіть. Ви не кричіть, чому ви не кричіть?
Я не кричу, будь ласка, я з вашої, з пані Вікторією, скажіть, будь ласка, ви самостійно прийшли до Обухівського районного суду? Ой, до Обухівського районного управління.
Вона прийшла і запитала,
Зачекайте, чекайте, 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 чекайте. Ні.
А ви ввели в оману, я правильно розумію?
Вона сказала, ні, вибачте, вона сказала, ми можемо підняти всі в нас відеозаписи.
Ви на мене не кричіть. Я не хочу вибачати, ви скажіть, а у вас є керівник, щоб який не буде галасливий, не буде кричати?
Да, будь ласка.
Ну, підкличте, будь ласка, керівника.
Ну, я хочу запитати, пані Вікторія, ви акт вилучення писали?
Ні, ходіть ви вдома будете.
Ви підписи ставили?
О, ну, певне, її вели в оману.
Акт вилучення, да.
А в чому питання вам отримати посвідчення водія?
В тому, що ви зараз, не володіючи повністю ситуацією, продовжуєте вводити в оману.
Я зрозуміла,
І умисно направили права до МРЕО, знаючи, що апеляція ще розглядається.
Ні, звернулася пані Вікторія і сказала, що апеляційна
На якій підставі?
До мене
скарга на підставі того, що звернулася дані пані.
На якій підставі? Скажіть, на якій підставі під час апеляційного розгляду ви направляєте права в МРЕО?
Ви надавали рішення? Ви надавали рішення?
Вона вам повідомила про те, що апеляція слухається.
Ви надавали рішення?
був дзвінок від вас прийти до Обухівського РУПу і надати посвідчення.
Ні. Ну це ж не так.
Ну як не так?
Ну як це не так?
У мене навіть є не переписка, а в WhatsApp
Ну так.
А як ви можете забирати
дзвінок.
І що WhatsApp дзвінок?
права? Тетяна Олександрівна, як ви можете забирати права, вилучати права, коли слухається апеляційний розгляд?
Ну, ви працівник поліції. Особа самостійно є акт вилучення.
На підставі чого?
А на підставі того, що 130-та це вилучається посвідчення.
Апеляційна інстанція не розглянута ще в процесі слухання.
Особа добровільно надала, розглянула.
Вона не добровільно вам не надала.
Апеляційна скарга, ви це знаєте, була відмова.
Вона не надала вам добровільно. Ви розумієте?
Все, дякую.
Кінець вечора.
Якщо була б відмова, не було б скасовано по відсутності адмінправопорушення. Це ж наскільки треба бути, мало того, що сфальшовані матеріали, так ще й не повертають права, вводять в оману людину. Під час апеляційного розгляду всі розуміють, що не можна забирати права. Ні, дзвонять, телефонують з відділу поліції Обухівської, кажуть, принесіть права, а не які, і вилучають. Тобто вводять людину в оману. На якій підставі? Це ж незаконно. І тільки що дівчина, не знаю, хто така ця Тетяна Олександрівна, але вона представила, що вона працівник Обухівського відділу поліції, саме з відділу адмінматеріалів. Вона повідомила, що вона навіть не знає, що слухались дві апеляційні скарги. Вона не оперує даними, що строки не пропущені, що все розглянуто. Ну це ж просто, це ж пряме фальшування, вони продовжують ці злочинні дії. Я вважаю, що за отаке фальшування це називається, ми направимо пану Максиму Сергійовичу Дьоміну перший, і, відповідно, заяву про злочин на ДБР. Хай, думаю, Тетяна Олександрівна пише там не пояснення, допит. Я думаю, процесуальний статус ДБР определять самостійно. Так де вони? Де оці
Пішли ж по начальству.
працівники? Ну так. Да. А це в неї норма, що вона так кричить на людей? Ну, якщо вона кричить на людей, то, ну, я ж думаю, що...
Не знаю. Може, в неї голос такий.
А?
Може, в неї голос такий.
Ну, ні, бо це ж є певні ВЛК, ну, в смислі голос. Вона може вдома кричати, підвищувати тон. А на роботі в поліції це ж коректно і професійно повинно бути. Я думаю, що нам Максим Сергійович це пояснить, чи можна так кричати на людей, які приходять.